Донецьку облдержадміністрацію знов захопили. Учасники проросійського мітингу штурмом взяли адмінбудівлю. Активісти намагалися проникнути і через двері, і через вікна. Згодом на адміністрації встановили триколор. Також мітингувальники висунули вимогу: якщо до опівночі облрада не збереться, то вони завтра о 12 зберуть представників міст області і візьмуть всю повноту влади. Тим часом правоохоронні органи розпочали розслідування за фактом масових безладів. Втім, розпочиналося все традиційно. Об 11 на площі Леніна збиралися люди. Заявки на проведення мітингів подали Донецька обласна екологічна організація «Зелений рух», щоб провести мітинг «Реквієм» в пам'ять про загиблих правоохоронців у лютому. З 12 до 15 – партія «Руський блок». До опівдня площа почала заповнюватися. Серед прапорів переважала символіка народного ополчення Донбасу, Руського блоку та триколори. Об 11:45 почалися виступи. Спочатку згадали спецпризначенців.
Кто был такой святой Георгий, чьи символы священные являются честью тех людей, для которых профессия является война? И иногда и не профессия, когда приходится и тяжело становится в родине, им приходится выходить и умирать за других, повторяюсь, да? Значит, святой Георгий исторически, пусть я проутрирую, но был первым беркутом, беркутянином, который был сотником преторианской гвардии, охранял Диоклетиана императора. И когда начались гонения на народ, он сложил всю свою славу, всю свою силу, полномочия и отдал жизнь за свой народ.
Ветерани ОМОНу закликали вступати в народні дружини. У зв'язку з цим активістка народного ополчення звернулася до начальника донецької міліції Максима Кіріндясова.
Обращаюсь к вам с вопросом, кто дал команду, на каком основании сейчас проходят аресты и допросы активистов? На каком основании, кто дал команду возбуждать уголовные дела в отношении сотрудников органов внутренних дел? Кто дал команду мешать им работать, мешать им заниматься своими непосредственными обязанностями, а именно расследовать Уголовные дела по грабежам, убийствам, изнасилованиям. Кто дал команду этим людям заниматься политическими репрессиями?
Відтак колишні спецпризначенці відбули на інший захід. Мітингувальники потроху зайняли всю площу. До активістів на трибуни приєдналися представники російських громад Києва, Дніпропетровська та Вінниці. Вони виступили з критикою чинної влади та поскаржилися, що не мають настільки багатолюдної підтримки, як донецькі активісти. Крім того, звучали заклики до люстрації найближчого оточення четвертого президента України, оголошеного в міжнародний розшук, та націоналізації всіх великих підприємств. Відтак трибуна знову опинилася в руках місцевих проросійських активістів. Вони нагадали, що сьогодні місяць як затриманий Павло Губарєв, та про те, що продовжують затримувати інших активістів.
Мы должны скоординироваться, стать единым кулаком и под лозунгом «сначала референдум, а потом выборы, если мы этого захотим». Под этим лозунгом провести референдум у нас в Донбассе.
Вы все знаете, как продолжается давление на активистов, на всех тех, кто имеет смелость выйти на площадь и требовать референдума, требовать уважения к русскому языку и к мнению Донбасса.
Потому була виголошена підсумкова резолюція мітингу. Серед пунктів бойкотування виборів та проведення референдуму самовизначення вже у квітні 2014 року.
Для преодоления общественно-политического кризиса Украина должна быть преобразована в федеративную республику, где регионы имеют широкие полномочия и права по отстаиванию своих экономических и культурно-исторических интересов. Мы считаем, что должна быть образована Юго-Восточная автономная республика.
Мітингувальники зазначили, що якщо найближчим часом депутати облради не скличуть сесію, яка б мала реалізувати їхні вимоги щодо референдуму, то вони вимагатимуть саморозпуску цього органу місцевого самоврядування. Крім того, активісти вважають легітимним президентом Віктора Януковича та нелегітимними всі рішення Верховної Ради. Мітингувальники на резолюцію відреагували наступним чином.
Принимаем резолюцию!
Відтак прийшов час до невеличкої імпровізації у стилі фаєр-шоу. На площі привселюдно була спалена фігура людини з червоно-чорним прапором на шиї. Мітинг на площі тривав до 15-ї години. Потім активісти пішли штурмувати облдержадміністрацію.